Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки понеділка. Почати хочу з чогось доброго та мирного. Сьогодні в нашій країні святкують День Святого Миколая. Зі святом, дорогі земляки та любі діти. Сьогодні ми розпочали для дітей новорічну феєрію свят, які триватимуть з 19 грудня, Дня Святого Миколая, до 19 січня, Хрещення. Святкові заходи пройдуть з дотриманням вимог безпеки у тих закладах, де є укриття, і у нашому концертному в лапках бомбосховищі. Це будуть новорічні ялинки, резиденції Святого Миколая, виступи творчих колективів, вистави. Ну і, звісно, дітки отримують подарунки. За рахунок міста на свята будуть запрошені діти військовослужбовців, рятувальників, правоохоронців, діти загиблих та зниклих безвісті військових. Також <coughs> дітки з прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, багатодітних сімей, діти з центру реабілітації, діти, які опинились у складних життєвих обставинах. Також діти з інвалідністю та діти під опікою, обдаровані діти та діти ВПО, які мешкають у місцях компактного перебування. Ми зробимо все, щоб подарувати свято більш ніж 30 тисячам діток. Немає, мабуть, більш цінного, ніж дитячі посмішки і дитячий сміх. Особливо у такий важкий час. Я сьогодні вітав дітей на одному такому заході, на першому з тих, що ми почали робити, та переконався, як раді діти таким святам. Тепер про інші події. Щодо оперативної обстановки на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих рубежів. У Нікопольському районі окупанти здійснили обстріли Мирівської, Марганецької та Червоногригорівської громад. Руйнування значні. У Марганці пошкоджено понад 20 приватних будинків та господарських споруд, ДЮСШ, ліцей, школи мистецтв. У Червоногригорівській громаді пошкоджено 11 приватних будинків, 6 господарчих споруд, газогін та ЛЕП. Увечері орки також обстріляли Нікополь. Слава Богу, без втрат. Також вночі силами ППО над нашою областю було збито два дрони «Камікадзе». Криворізький район вночі та вдень обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією. У місті вся важлива інфраструктура працює, відповідно до отриманих від енергетиків лімітів, працює міський електротранспорт. 50 тролейбусів, 10 трамваїв швидкісного та 10 міських трамваїв. Також працює 21 комунальний автобус.
Завтра, 20 грудня, у місті оголошено Днем жалоби за загиблими внаслідок прямого влучання російською ракетою в будинок у Тернівському районі. Відбувається прощання з молодою сім'єю та їх півторарічним сином, життя яких підступно обірвала ворожа ракетна атака. Ми глибоко співчуваємо близьким та рідним загиблих. Ми ніколи не вибачимо цього. Окупанти мають відповісти за кожен злочин, за кожне забране життя. Вічна пам'ять загиблим. Прощання відбудеться завтра об 11:00 біля будинку по вулиці Каштановій, 27. Також продовжуємо надавати допомогу городянам, чиї будинки та квартири постраждали від удару. Нагадую, що зазнали пошкоджень 43 житлові будинки, 3 школи, 3 дитсадки та 1 лікувальний заклад, лікарня. Вже закрита плівкою та ОСБ 668 вікон у квартирах та під'їздах, тобто 100%. Проводилися аварійні роботи на дахах. У дитсадках та школах вікна закриті також на 100%. У будинку, куди влучила ракета, комунальними службами вдалося у двох уцілілих секціях відновити воду, електроенергію, газ та тепло. Вже завезли 200 аркушів шиферу, з них 100 на ремонт дахів у будинках людей та 100 на комунальних об'єктах. Також, де дерев'яні вікна починають склити вже, там, де пластикові, враховуючи специфіку скла та робіт, буде надано матеріальну допомогу від міста грошами. Нагадую, на базі гімназії номер 42 відкрито пункт, там напроти, до якого звертаються потерпілі та подають заяви про видачу будматеріалів та отримання матеріальної допомоги від міста. Прийнято вже 213 заяв. З міського бюджету буде виділено матеріальну допомогу постраждалим. Для кожної квартири її розмір визначається індивідуально, залежно від завданої шкоди. Також з 20 по 22 грудня там же у гімназії номер 42 працюватиме мобільна віза. Мешканцям буде надана допомога при оформленні документів в Дію на державну допомогу. Те, що від міста, це ми даємо від себе додатково, а державна допомога – це те, що належить по закону. А саме це декларація про пошкоджене майно. Просто не всі люди, особливо люди похилого віку, добре користуються гаджетами, виникають помилки і, звичайно, треба їм допомагати.
Крім того, адміністратори надають всі можливі адмінпослуги від поновлення документів, переоформлення паспортів до інших поточних послуг. І ще одна інформація. Дніпропетровська філія концерну радіомовлення, зв'язку та телебачення проводитиме у місті роботи з заміни обладнання. Тому в період з 20 грудня, тобто завтра, по 23 грудня, з 8 до 16:00 буде відсутнє телерадіомовлення. Тобто не телебачення, не радіо. Це планові роботи. Ставимося до цього спокійно, фахівці намагатимуться зробити все максимально короткі терміни. Та вже за доброю традицією про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з боксу серед молоді Кривий Ріг гідно представляли вихованці ДЮСШ номер 8 Артур Кузьменко та Кирило Лавриненко вибороли срібні нагороди, а Святослав Кащей отримав бронзову медаль. Вітаю наших спортсменів! Зберігаємо, як завжди, спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!